Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні я пропоную, щоб ми з вами поговорили про наше майбутнє, про наше європейське майбутнє. Наближається друга річниця українського європейського майдану. Згадайте, мільйони українців вийшли на вулиці під прапорами Європейського Союзу за нашу спільну мрію. За мрію того, щоб Україна стала частиною Європейського Союзу. Пригадуєте гасла «Україна – це Європа». І Україна є дійсно Європою. Що за останніх два роки нам вдалося зробити і що зараз необхідно далі продовжувати робити? І саме про це хотів би поговорити. Нам вдалося уникнути дефолту. Ми стабілізували економічну ситуацію. Ми наповнили бюджет. Ми тричі провели чесні і прозорі вибори. Ми обрали законного президента, законну і проєвропейську більшість у Верховній Раді України, і тепер ми обрали нові органи місцевого самоврядування. Настав час, коли українці почали пишатися своєю правоохоронною системою. Це нова українська поліція. І та реформа, яка проведена в першу чергу в правоохоронній системі, є ознакою, що ми рухаємося до Європейського Союзу. Ми позбулися газових олігархів і повної залежності від Російської Федерації в постачанні газу. Так, ми змінили нашу енергетичну політику. І тарифи треба було поставити ті, які є в Європейському Союзі. Але кожен третій українець вже сьогодні отримує субсидію на те, щоби компенсувати витрати свого домогосподарства у зв'язку з ростом цін і тарифів. Ми з нуля створили українську армію. Саме ту армію, яка єдина в Європі стримала російську військову агресію. Ми почали реформу державної служби. На двадцять відсотків скорочений державний апарат, скорочені витрати всієї державної машини. Вдвічі ми зменшили кількість державних податкових інспекцій і різного роду перевіряючих в країні. Ми запровадили закон про очищення влади, де сотні чиновників колишнього режиму позбавлені своїх посад і можливості назад повернутися в українську владу. Ми ввели податки на найбільш олігархічні види бізнесу і не даємо можливості створитися новим олігархам в Україні. Ми не провели жодної тіньової приватизації в Україні і запроваджуємо прозорий механізм залучення інвесторів для української економіки. Ми отримали неймовірну підтримку Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки і всього вільного західного світу. Багато речей зроблено і які потребують часу для того, щоб кожен з нас відчув, що цей результат, результат реформ, стосується зміни життя кожного громадянина країни.
Можна перераховувати далі і далі ті кроки, які були зроблені за останні двадцять місяців. Саме важливе, за цих двадцять місяців ми вистояли, ми пройшли перший етап реформ, і нам треба рухатись далі. Я підкреслюю саме нам, тому що підтримка зовнішнього світу важлива, але її можна отримувати тільки тоді, коли всі разом ми не зупиняємось. Рік тому в українському парламенті була створена проєвропейська більшість. Саме та більшість, яку ви обирали. І саме ця більшість зобов'язана щоденною кропіткою роботою виконувати нашу угоду про асоціацію з Європейським Союзом, голосувати за закони, які відповідають європейським стандартам і критеріям. Адже що таке Україна як держава, яка відповідає критеріям Європейського Союзу? Це означає, що всі стандарти, все законодавство, всі принципи і підходи Європейського Союзу повинні працювати в Україні. Як в національній поліції, так в судовій системі, так і в охороні здоров'я, так і в українській освіті, так і в бюджеті, так і в боротьбі з корупцією. Одним з реальних результатів європейської інтеграції є те, щоб українські громадяни отримали право безвізових поїздок до країн-членів Європейського Союзу. Адже це зразу робить нас більш наближеними до країн-членів Є С. Тобто ми не маємо обмежень в пересуванні теренами Європи. І саме для цього до парламенту були внесені закони, які розроблені урядом разом з експертами Європейського Союзу і нашими західними партнерами. Парламент відмовився голосувати за закони, які передбачають реальну боротьбу з корупцією в країні. Ці закони працюють у всіх країнах-членах Є С. Про що йде дискусія в українському парламенті? Можливо, хтось хоче уникнути від кримінальної відповідальності за корупційні правопорушення чи не дати можливості повернути активи колишнього режиму. Саме тому я звертаюсь до політичної відповідальності всієї української парламентської коаліції і кожного окремого народного депутата України. В українців є одна єдина національна мета – це стати членами Європейського Союзу. Не ставайте на шляху цієї мети, а зробіть все, щоб ми разом пройшли цей шлях. Прийміть на наступному пленарному тижні необхідні закони. Закони, які необхідні для кожного громадянина нашої країни. Я усвідомлюю всю критику і невдоволення суспільства тими реформами, які проводяться. Але я повинен з вами так само відверто говорити. Іншого шляху не існує.
Всі країни, члени Європейського Союзу, пройшли аналогічний шлях, який Україна проходить зараз. Вони це робили двадцять років тому. Нам це необхідно робити невідкладно. Ми протягом двох десятків років намагались знайти окремий третій шлях, як будувати Україну. В результаті заблудились і ледь не втратили нашу державу. Саме тому угода про політичну асоціацію і угода про зону вільної торгівлі – це наша дорожня карта і план дій, як зробити Україну частиною Європейського Союзу. Що необхідно для реалізації цієї угоди? Політична воля політичного класу, який обраний народом України. Політична відповідальність за вкрай складні, сьогодні непопулярні, але завтра правильні кроки і рішення, які потребує українська держава. Ми йдемо по дорозі європейських реформ. Але цю дорогу треба щоденно будувати, кропіткою і напруженою працею, від дня до дня, кілометр за кілометром. І всі повинні будувати цей європейський шлях України. Який у нас спільний порядок денний? Перше. Це єдність коаліції, політична воля і політична відповідальність кожного члена парламенту, президента, прем'єра і уряду за долю країни. Нам, народ України, делегував цю відповідальність і має повне право спитати з кожного з нас, що ми зробили для того, щоб ті прагнення, які були два роки тому на Майдані, були зреалізовані. Друге. Парламент повинен проголосувати за ключові закони, які дають можливість Україні отримати безвізовий режим для громадян країни. Третє. Нам необхідно далі проводити реформи. Мова йде про пакет законів щодо системи освіти та охорони здоров'я. Мова йде про формування нового державного бюро розслідувань, адже всі ведуть дискусію про те, що прокуратура не виконує свою функцію. Саме тому уряд наполягає на позбавленні прокуратури функцій слідства і створення незалежного державного бюро розслідувань. Наступне. Нам необхідно прийняти справедливий бюджет дві тисячі шістнадцятого року. Бюджет – це не політична вигадка. Бюджет – це арифметика. Треба витрачати тільки те, що заробили. І для того, щоб заробити більше, парламенту необхідно прийняти закони по дерегуляції і по прозорій і чесній приватизації. Україні потрібні інвестиції для економічного зростання, створення робочих місць, збільшення доходів бюджета, а відповідно і збільшення соціальних стандартів. Це порядок денний, який парламент повинен завершити до кінця поточного року.
Уряд України одинадцятого грудня відзвітує перед українським народом та перед українським парламентом за рік своєї діяльності. Історія нашої держави свідчить про те, що найбільша загроза для незалежності України була у внутрішніх чинниках: розбрати, конфлікти, чвари, політиканство і безвідповідальність перед українським народом за майбутнє української держави. Наші вороги очікують, що це саме повториться і зараз. Я дам свою відповідь. Ми знайдемо в собі сили йти далі цією дорогою правильних, складних, але єдиновірних кроків і змін для України. Всі ми несемо історичну відповідальність перед прийдешніми поколіннями. Історичну відповідальність за долю нашої країни. За те, щоб Україна стала сильною, а українці стали успішними. Дорогу осилить тільки той, хто йде. Як би не було складно йти, але ми пройдемо цей шлях. Ми станемо сильні і ми станемо успішні. Слава Україні!